Всім доброго дня. У кого добре, у кого ні, то не засмучуйтесь. Держіть руки кулаками, хвост пістолетом, і все буде добре. Я сьогодні в Барнові розтаможився. Поїхав по адресу та туди, де ми все возили ці котли, у Лулич. Приїхав туди, а оказалося, що адрес вже поміняв. Кажу, пак мені скидували адреса, куди мені їхати. Цей адрес Лулич. Вони кажуть, ні, вже півроку як все помінялось. Тобі, чувак, треба їхати на другу вигрузку. Кажу, добре, давайте другий адрес. Поїдемо туди на другу. І оказалось, на другу вигрузку нам треба було проїхати 205 кілометрів в сторону Праги. Ну, 205, значить 205. Приїхали, стали тут на рампу. І що? І прийшов один чоловік вигружати вручну котли. Один чоловік. Як ви собі думаєте, скільки то ся буде вигружати? Хрен його знає, тому що я вже стою тут почти 2 години, і за 2 години тільки пів борта вигрузили. І то ще повезло, що в мене два борти тільки насипом, а остальні два борти задні, то було шість великих котлів, що їх забирали просто тупо карою. Так що от такі діла, мальчишки, дівчонки. Завтра у нас п'ятниця, завтра у нас загрузка, і загрузка у нас в Остраві. Звідси нам ще їхати 280 кілометрів. Так що такі діла. Ну, як кажуть, маємо, що маємо. Подводимо в цьому рейсі ітог. Но не останній рейс цього року, тому що завтра ми ще поїдемо, загрузимось на Турцію і подивимось, чи успіємо ми до Нового року чи ні. Так що так. По ітозі цього рейсу ми були в рейсі 14 днів. 14 днів ми пробули в рейсі і намотали ми 5350 кілометрів за ці 14 днів. Так що так. Всім доброго дня. Ми починаємо наш новорічний рейс. Передноворічний рейс. Загрузились ми в Чехії. От на такому складі. Там знімати не можна. Так що не показував, що там є. Загрузились. Зараз забрали документи, виїхали з території, де ми закриваємо ворота і будемо їхати через Румунію на Болгарію. Затаможуватись будемо в Болгарії, тому що так як все в Чехах нас не хочуть таможити, ну і хрен з ними. Зараз я вам покажу, що ми загрузили.
От такі беги. От такі беги ми погрузили. І відправляється все ще не знаю точно куди, але десь на Турцію. Добре, затворяємо ворота і будемо їхати. Ну що, мальчишки і дівчонки, ми вже район Тренчина, заправляємось на Словнафті, добиваємо цей бак солярочкою. І в нас ще 2 години до 45-ки. Поїдемо ще 2 години, потім станемо десь в районі Братислави або за Братиславу, зробимо 45 минут паузу. Дочекаємось колегу. Колега тут Русік в Тернаві теж має загрузку, і він якраз став на погрузку. Я думаю, поки ми доїдемо, поки зробимо 45-ку, то приблизно і він має бути. Так. Так що такі діла. Поки що все йде нормально. Завтра ми маємо стати обоє, як я, так Руслан, на суточний, тому що ми з Турції з двохсуточного в місті рушали. Так що, думаю, все вийде нормально. Зараз дозаправляємось, йдемо пити каву і будемо потихеньку виїжджати. Всім добрий ранок. Ми знаходимося в Дабуші на парковці. Вчора нічого не знімав, тому що ми вчора попали в пробку. І ми замість того, що ми по планах мали доїхати до Кіштелека, доїхали тільки до Будапешта. Парковка в Дабуші пуста. Давно вже такого не бачив, щоб така була пуста парковка. Причому сьогодні вже субота. Ну що, що у нас по планах? Встаємо, йдемо митись, помиємо личко, зубки, платимо за парковку і потихеньку будемо їхати. Їхати ми ще плануємо, у нас до 24 остало ще 4 години. Я думаю, доїдемо якраз до Кіштелека в районі тих 150 кілометрів і будемо встановлюватись там на сутку. Там у нас наша точка, так що будемо там встановлюватись на сутку. Руська нас догнав вчора, ми тут уже в місті, так що йдемо його зганяти і йдемо платити за парковку. Заплатили ми за парковку 11 євро, 11 годин пауза, 11 євро. Шучу, 24 години у них стоїть 11 євро так само. Зараз виїжджаємо і кажу, їдемо в Кіштелека, тому що у нас ще там в районі 3 годин є. І ми це переберемо трошки ближе до границі. Тому що поки з Кіштелека, якщо все буде добре, завтра неділя, завтра вийдемо і якщо все буде нормально, маємо доїхати до Болгарії, до Відня. Звідси не дуже дотягнемо, тому що тут ще в районі 150 кілометрів, так що звідси не так легко дотягнути.
Да, ці пробки вже задовбали. Що вчора в пробках простояли, прочинили часу, що сьогодні. Сьогодні це вже в нас третя, четверта пробка за сьогоднішній день. Дуже багато легкових, і вони трепляться, і трепляться, і трепляться. Це просто от. Простий пример. Два німці, я думаю, що навіть з одної сім'ї, бо бехи обидві одинакові. І один другого бах-бах, бабах. З тої сторони теж щось видко. Непорядок, там дві пожарки пішли. А от це дав третій пацієнт, котрий дістав. Да, це третій пацієнт, котрий дістав у тої бехи ззаду. <laughs> Да. І так ми їдемо. Така у нас сьогодні движуха, та і вчора. Да. Далеко у нас ще 60 кілометрів і показує нам, що ще впереді одна пробка. От там червона машина на планшеті, то ще впереді пробочка. Да, мальчишки, дівчонки, щось нам не вчора не пішло, не сьогодні. От такі пробки. Такі пробки. Цю пробці вже стоїмо більше як півгодини. Пробка у нас була, показувала 5 кілометрів, ще показує. Що нам ще показує? 2,3 кілометри пробка. А до парковки у нас вже херня, 5 кілометрів. Тобто <laughs> перед самою парковкою закінчить пробка. Круто. Яка аварія на аварії, тому що ці маленькі покемони летять, друг друга подрізають, товчуть, і потім усі дружно файно стоїмо. Так що такі діла. Добре, погнали. Ну, наконець-то ми вже доїхали до паркінга. Сьогодні був дуже гарний день по пробках, так як і вчора. Дуже ми гарно постояли в пробках. Ну, теж тут парковка, дивлюсь, не дуже забита, але щось вона вся така грязна в болотах. Ще не дуже камільфо. Ми йдемо на своє місто. В принципі, і тут можна було вам стати. Але там що, там ми. Там вроді би май чисто. Ну, зараз побачимо. Ні, тут нам хреново буде ставати. Якщо я стану ззаді Русі, то в мене буде прицеп далеко стирчати. Ні, ні, треба ставати взада на площадку.
Обід у пекельної кухні. Руся, що у нас нынька на обід? Куриця, нє?
Куриця. Суп гречаний.
А, от суп там гречаний, потім вам покажемо. І м'яско яке у нас.
А чого потім?
Тепер, ну, ну. Це простий дуже рецепт. Як це то називають, що ся лишило учора?
Що це було залишило з вечора, рано доїмо.
<laughs> От такий простий рецепт. Це куриця, тому що ми що свинину принципіально не їмо, тому що у нас її не є. <laughs> Принципіально не їмо, ні? <laughs> У нас її просто не є, бля. Так що всім смачного.
Всім доброго дня! От сьогодні у нас неділя, зробили ми, вчора стали в Кіштелек, зробили 24 години паузи, відстоялись, приїхали в Румунію. В Румунії все так чітко, кордон буквально проїхали, ну, буквально 10 хвилин, то максимум ми його пролетіли, все так, як має бути. По автобанчику все чики-пуки, бля. І чим ми з'їхали з автобана, район Карасембежа, і у нас така движуха. До Карасембежа нам показує, до нашої парковки, де ми обично стоїмо на 45-ку і поїсти, показує 40 кілометрів. У нас запас часу було мінімум, блін, 1,5 години, а вже осталось з цією пробкою осталось 48 хвилин. Тому що чим ми з'їхали з автобана, от така почалась движуха. Містами, так як тепер починаємо їхати, потім проїжджаємо кілометр два, стопе, стаємо обратно, все чики-пуки і починаємо все опять двигати. То просто піздець. Цих туристів, охреніти, скільки цих туристів, що просто, ну, це виходить, в п'ятницю ми до Будапешта відстояли, хренову тучу часу потратили. Вчора днем, поки не доїхали до Кіштелека, потратили часу. Думаю, ну хоч сьогодні нормально, неділя, туди-сюди, движняка не буде, хрен там, дивіться, яка движуха. Движуха повним ходом. Я думаю, що до Карасембежа ми вже не доїдемо. Треба десь буде зараз ставати в карман і все. Робити 45 минут паузи і потім двигатись далі. Це просто реально жопа, це не їзда. Причому аварії ніякої немає, просто тупо когось мозг дручить, починає тормозити, великий поток машин за ним, другі тормозять. Короче, слів у мене просто не, от дивіться. Знак 70.
Що? І жопа. Тому що один, блядь, довбойоб, вибачте за таке слово, придумав собі, що знак 70, значить я буду йти 50. Ну і, соответственно, от така хрень се збирать. Я не знаю, це буде. Я вже бачу, що цей рейс буде тяжка дорога. Якщо це все до границі, потім Болгарію, а Болгарії там і так дорога, ні хера нема. Якщо все ще буде так Болгарію все це тягнути, то реально не стоїть новорічний рейс тих грошей, що треба собі нерви поїсти з цими лошариками. Ну що, мальчишки, дівчонки, подивіться, яка красота, які гори у снігові. Всі гори у сніжкові, в сніжкові. За бортом у нас 3 градуси тепла. Доста поки що нормально, сухенько, можна їхати. До Карасимбежа ми не доїхали, стали були перед Карасимбежем на 45 минут. Але це нам не помішає заїхати на нашу жовту парковку і повечеряти. Пора вечеряти, так що парковочка у нас по правій стороні. Заїжджаємо, швиденько вечеряємо і погнали на границю. На границі там робиться по ходу дуже інтересні діла, тому що дивилися у Google картах, показує, що там колейка около 20-25 кілометрів. Ну, може за того, що малі машини, я не думаю, що там стільки фур, я все-таки надіюсь, що то малі машини і нам якось удасться їх об'їжджати. Да, от наша парковочка, ресторанчик. Заїжджаємо, йдемо, поїмо, повечеряємо і потім газу, газу, газу. Ще нам до кордону 206 кілометрів. Да. Єдина проблема в Румунії в цих парковках, що вони всі такі грязні. Капець. Грязні, дуже грязні, реально. І кажуть, маємо, що маємо. Перше ми стали на 45-ку, теж заїхали на парковку. Парковка свіжо підсипана. Я думав, що вже нам треба буде якогось, блядь, бульдозера викликати, тому що машина почала просідати, але потім помало-помало вирвався. Правда, задом виїжджав, тому що боявся там розвертатися, щоб не просісти. Але нормально. О, дивіться, яка техніка тут. Непогана техніка. В принципі, з такою технікою і сніг не страшний.
Добре. Пішли поїмо. Паузу нам не треба робити, нам тільки поїсти і все. Пошли. Всім добрий вечір. Це просто жопа. То колейки, то пробки, то пробки, то колейки. Румунію, половина Румунії, як з'їхали з автобана, проїхали пробками, движення таке капець. 30, 40, 50, ну, містами 60-70 км в час. Зараз приїхали на границю і що? І на границі 5,7 кілометра колейки. І вже 2 години ми стоїмо на одному і тому самому місці. Без ніякої продвижки. Я не знаю, що вони там роблять. Ну, блін, 2 години простояти без продвижки на одному місці, то щось з чимось. Легкових машин валить і валить і валить. Я думав, що тут буде колейка з легкових, але легкові лівим рядом собі їдуть спокійно. А ми стоїмо. У нас ще осталось 55 минут до кінця 13 години. І якщо будемо заходити у 15-ку, то плюс ще 2 години. Тобто 2 години 55. Як так можна? Вже по-любому би було за 2 години хоч на пару машин продвижка. Чи всі таможники легкові оформляють і забили хрен на грузові. Чи що там все получає, я поки що не знаю. Ну, думаю, ще годинку почекаємо. Якщо нічого не поміняється, то будемо їхати на парковку. Що за дарчі пороти не будемо. Якщо ще сьогодні видимось, видимось, якщо ні, то вже завтра. Завтра я вам покажу, скільки ми проїхали за цей тиждень кілометрів від понеділка до понеділка. Скільки ми намотали кілометрів. Всім добрий ранок. У нас настав вже понеділок, новий тиждень праці. Учора ми удачненько не переїхали границю, тому що зловили колейку у районі 5 кілометрів, і румуни з болгарами так мощно працювали, що ми простояли буквально 4 години, у нас закінчився час, а проїхали ми буквально 1,5 кілометра за той час, що у нас був. Так що ми вирішили з друзем поїхати на парковку, об'їхали буквально там 700 метрів ще колейка було до парковки, ми об'їхали 700 метрів колеєчки, заїхали на паркінг, зробили 9 годин паузи і сьогодні зранку після дев'ятки виїхали і виїхали З парковки, проїхавши буквально кілометр-півтора, знову стали в колейку. Але це вже нормально, тому що вже дивлюся, помінялася зміна, вони досить вже мощно працюють, тому що нам осталося ще буквально 500 метрів до заїзду, а працюємо ми тільки ще 20 хвилин общого у нас прийшло. І осталося там около 500, ну 500, десь 400 може метрів до заїзду в термінал. Так що почали працювати. Це вже дуже сильно радує. Вчора я вам казав, що ми підведемо підсумок, скільки ми намотали кілометрів за неділю. Ми почали свій рейс в понеділок і почали ми його з турецького термінала. З турецького термінала ми рушили, поїхали в Брно розтаможка, вигрузка була в районі Праги. І обратно поїхали в Остраву, загрузились на Турцію. І приїхали до Галафатного. Галафат, тому що Відень буде за мостом. Ну, доїхали, грубо говоря, до Галафата, до парковки. Намотали ми по кілометражові за 7 робочих днів 3050 кілометрів. Я не знаю, чи це багато, не багато. Ну, я думаю, що у нашій роботі, ту роботу, що ми робимо, що ми їздимо по Турції туди-сюди, я думаю, що це так досить нормальний кілометраж за неділю. У Європі, я думаю, що це херня, тому що в Європі кілометражі ся роблять великі. Тут не та специфікація роботи, тому що тут кордони, колейки і тому подобне. Так що починаємо нову недільку. Подивимося, скільки цієї неділі ми намотаємо кілометрів і де ми будемо. Так що так, в кінці цього рейсу ми ще здоймемо один відос, я думаю, у цьому році. І здоймемо ми на обзор Вольво, а також скільки ми за рік проїхали кілометрів, скільки ми за рік були днів у рейсі, розход топлива річний, повністю підіб'ємо підсумок за цілий рік, скільки ми спалили кілометри, скільки днів пробули в рейсі. І що ще? І такий невеличкий обзор здоймемо на Вольво. Але обзор буде не про Вольво, іменно що тут є, які функції, то, бо я думаю, що обзорів Вольваків вже в Ютубі є багато. А здоймемо обзор іменно на проблеми Вольво, які случаються проблеми і приблизно як їх можна рішити.
Ну так, мої любі друзі, ми переїхали, виїхали з кордона, стали на паркінг, пофрештиковали. Первое, второе. Доста так, ну, непогано, но не десятка. За десятибальною шкалою я б десятку не поставив, але так доста нормально. Ну, балів на 7 тягне. Но не більше. Пофрештикували і зараз тихо їдемо далі. Їхати нам ще сьогодні около 500 кілометрів. Нагадую, ми їдемо в Свиленград на затаможку. Затаможимося в Свиленграді і потім вже будемо лише їхати на кордон 25-му. Сьогодні у нас яка задача? Сьогодні у нас задача доїхати до Свиленграда, стати там на парковку, щоб ми могли завтра затаможитись і спокійно поїхати на кордон. У нас обох затаможка в одному місті, в Свиленграді, і, в принципі, розтаможка теж, Русі сказав брокер, що розтаможка в нього Еренкой, так же само, як у мене. Так що поїдемо аж до самого Єренкоя в місті. Так що такі діла. От така природа, як ви можете бачити, у Болгарії. Дорога просто охрененна. Зуби треба збирати. Дорога охрененна і природа теж тут така. Ну, природа, якщо чесно, природа красива. Зараз її не дуже видно, тому що тут тумани. Але якщо розібратись, то теж тут є красива природа. Ну, але якщо порівняти Болгарію з Румунією, то Румунія намного май і красивіша, і природа у них найкрасивіша, і мені ся видить, що румуни на порядку одну-дві ступені стоять вище, як болгари. Тому що раз, що у них тут всюди мусор в Болгарії, і мені кажеться, що болгари трохи бідніше живуть, як румуни. Ну, то таке, то може мені ся каже, но по вигляду воно так якось виходить. Добре, погнали. Поки ще щось зазніму, а поки що погнали. От дивіться то, що я вам кажу. Заїхали в село. І які старенькі хижі. Здання старенькі. І село, я вам повім, не є маленьке, аж маленьке.
Сюди я ще не їхав. Ми обично їхали все 15-ю дорогою і сходили пак на 13-ку. Зараз вирішили трошки зекономити і поїхали сразу на 13-ку. Але я вам повім, що не дуже тут також прикольно, як кажуть, що тут хороша дорога. Да, асфальт хороший, ям не є, поки що не є, не знати, що там впереді. Але вузька, підйоми, спуски, дорога вузенька. Там дорога ширша, дорога май пряма, що май більша скорість, але май більше ям, звісно. Тут зараз нормально май. Ям немає, але і скорості немає. Ну що, мальчишки, дівчонки, проробили ми вже 4 години 10 хвилин і настало время на 45 минут паузи. А значить що? Значить, ми стаємо, робимо 45-ку. Тут є впереді столова. Підемо подивимося, що там є доброго поїсти. Може, щось там поїмо, якщо щось сподобається. Якщо ні, то туди поп'ємо каву, зробимо 45 минут паузи і будемо стартувати далі. До таможні нам осталось 362 кілометри. Вже, як би казати, почти ще кілометрів 8 і саме тяжкое об'їзди ці дороги прикольні, закінчиться все позаду. 8, даже вже не 8, вже даже 6 кілометрів, і ми вже вийдемо на автобан. І то вийде там вже в районі 350 кілометрів, 355 автобана. Так що все буде чики-пуки. Зараз, як кажуть, робота роботу. Пішли подивимось, що ми будемо вечеряти. Або, може, й не будемо. Подивимось, як карта ляже. Так що погнали, погода вже наладилась. Тут уже погода плюс 5 і доста непоганий вид.